Вітаю на каналі, це Hairy Air. І зараз ми будемо розглядати гру, яку використовував в відео про мету warno в трейлері і повному відео. Отже, що ми маємо? Ми маємо зеркальний матч. Дивізії майже не відрізняються, окрім того, що в мене більше птурів, три карточки, і плюс машинки всі, які можливі там з птурами, і личковані танки в максимально можливу личку. У ворога ж більш звичайний набір під битву в місті з інженерами і інженерно-реактивною технікою розмінування. Так, що ми маємо? На початку моя ідея була в тому, щоб забрати цю зону, загалом атакувати цю сторону і збирати ось це. Противник намагався бути тут, він не атакував, він був спочатку в дефі. А як ви знаєте, гра у нас заохочує деф. Давайте дивитися. Тут він буде наказаний за таку наглий в'їзд, і також хамві задавлять цих снайперів. Далі я бачу, що він тут заходить в цю посадку, тому я готуюсь його вибивати звідти, починаю там купувати танчики, купувати піхоту. Навіщо він купує танк зараз, який помре від юніта за 65 поінтів? Це помилка, тому що в нього немає розвідки. Але окей, дивимось. Раз птур ми не бачимо, хоча маємо. Два птур побачили. Три птур. Не пощастило. От кинув дими. Окей, дими пройдуть. Опа. Стан. Опа. Знищений. Ну, побачив після другого. Ну, так працює оптика в цій грі. Це чудово, я рахую. Чудова механіка. Так, тут мене трішки наказують, бо не було стінгера, зараз стінгер вже є. Тому будемо відстрілюватись. О, трішки пішла там арта по позиціях, які він спалив. Також розумію, де його позиції, тому арта піде в відповідь. Тільки вже з коригуванням. Ще намагаюся контрбатареїти. Граю як 30% гравець, заливаю юніти. Збиваю БПЛАшку, тому що не знаю, що він там хотів побачити, знаючи, що там стінгер. От, бачу його ще щось купувати. Працюю мінометами, працюю артою і залітаю з колес на цю посадочку.
Якось так. Він намагається контрбатареїти міномет, але ефективність під питанням. Мої танки зберігають свою ефективність за рахунок другої лички проти птурів, бо це пришвидшує відновлення. Це все дуже легко чиститься, взагалі без проблем, поки в нього частина війська не актуальна. Він ще докуповує частину війська, яка буде також не актуальна. А тут вже вимальовується якась оборона, яка має щось стримати, але позиції не найкращі. От я заїжджаю, забираю цю посадку і починаю фейкувати атакою от сюди в місто, хоча я взагалі його не виграю, бо в мене дека не підуть бої в місті. Навіть мінімально там немає інженерів. От, намагаюсь розбити його порядки птурів. І також готуюся атакувати тут, купую командирів, купуватиму ще пізніше сюди піхоту і танки. Тут також накопичив такий блок, заливаю юніт, ну бо можу. Я ж 30% гравець. Тут іду, щоб розміняти те, що залью тут, намагаючись вибити пару танчиків чи там хамві, поки вони байтяться на хаммери. Щось там розмінюю, щось знищую, щось не дуже, відходжу назад, намагаючись не залити свої юніти. Тут, зайшовши на першу лінію при підтримці АГСів і танка, далі підкуповую юніти, намагаюсь прикрити себе від загрози з повітря, але роблю це дуже погано, і тому мене теж за це накажуть, бо він бачить. От, намагаюсь накидати димів, і починаю врив тут. І намагаюся тут танчиками вибити щось, щоб теж відбити те, що я вклав сюди. Але виходить, звісно, так собі, бо задача була зіграти як середній гравець по скілу. Це вже перебор, от, вже пішло зайве. Бо можна було не заливати ці юніти. Він уже і так нормально підкупив сюди, повівся. Коли я отримую відповідь з реактивної арти, все, я розумію, що немає сенсу битися за город, тому що я його не проб'ю. Я просто зливатиму піхоту і все, потім він мене пронесе. Хоча він вже може мене пронести, бо тут немає нічого. Моє розгортання — це просто понт з трьох юнітів в місті і все, весь інший закуп на цій стороні.
Тут я йду в атаку, тут загроза з сторони противника не суттєва, при підтримці танків це все зникає дуже швидко. Тут він вкладає 1000 поінтів в повітря, ну бо так вирішив. Щоб забомбити ось ці танчики, тому що в нього пряма загроза декапа його зони. Хоча ці тисячі поінтів це просто непробивна стінка в виді птурів, розвідки, танків, там ще чогось. Результат такий собі. Я продовжую наступ, він там, звісно, вибиває якісь танчики, докуповує ще сюди, відновлює, тому що, можливо, думає, що я там буду щось робити. Перетягує гелікоптери, він добре грав гелікоптерами, тягав їх по всій карті, відстрілюючи там різні юніти, які були вразливі. Все, і тут я ультую, купую мету warno, це просто кнопка «Перемогти», бо вона саме так працює. Тому що жоден юніт не дасть таку ж саму ефективність, як ось це. Піватси, птури, все. Цього достатньо. Птури заганяють техніку в стан і придушують її, піватси душать піхоту. Те, що там вони зібралися в одній посадці, це не важливо, тому що він не полетить їх бомбити. Бо він відразу втратить 600 поінтів, які він витратив, вклав в ту авіацію. І танками чавити, і гусеницями він теж не піде, бо там може бути піхота. А заартити, ну якщо я розтикаю це все, то він буде її артити там хвилин 10, напевно, поки виб'є. Незрозуміло, навіщо там це все літає, тому що піватси, чепралі, і він це знає. Але, ну, робить так, окей. Намагається відразу ж вернути втрачені позиції, але він, напевно, не чекав, що там будуть піватси. Це доволі нестандартне рішення, плюс ще така кількість. От перший випробував на собі, зараз ще піхота там випробує. Приїжджають танки, які коштують 125 поінтів, не можуть вбити півас, у якого 5 хп, ну таке собі. От піхота 200 поінтів приїхала, зникла за декілька секунд. Авіація його теж падає. Якщо танк не горить з одного птура, то він принаймні придушується на хвилин 7 спокійно. Навіть якщо він там перетягне всю армію звідси, навіть якщо він ще докупить сюди, це взагалі не допоможе. Хоч тут і більше армії не актуальна, але танки все це переїжджає потрошку. От все, що літало, воно відразу падає. Теж без шансів.
Натикавши птурів, він швидко почне втрачати танки, вони стають неефективні, бо це 20-30% точності після придушення. Немає різниці, це танк за 3 сотні чи за одну сотню. Все рівно він буде після одного-двох птурів неефективним. Його ефективність впаде до 20% плюс-мінус. От, тут 9-10 танків. Їхня ефективність, вони не можуть пройти через птури і через піваца. 10 танків ці не може пройти. А приїжджають машиночки, вони закривають ці всі танки. Навіть якщо б він там закидав димами, завіз би піхоти, що б він там не робив. Тому що коли отримує стан, наступна ракета спокійно прилітає через 3-4 секунди і танк уже знищений. Без шансів. Ці дими пропадають, по них теж летить ракета по дальністю. Це все чудово просто працює в виді такої стінки птурів. От без шансів, навіть якщо він від'їжджає, тут сівішка ловить птур на прострілі, він робить камікадзе виліт, щоб знищити хоча б одну таку машинку. Натягує ще піхоти сюди, щоб добити там три залишки трьох піватців. Він цю посадку брав 7 хвилин. І якими втратами? В нього половина армії зникла від птурів на перетяжки. І ця вся піхота зникне. Якщо б тут ще залишилось пару піватців. Тут взагалі наглію, щоб вбити сівішку. І без шансів, бо точності не вистачає, і тут ще птури ось на армію прилітають. Все, це йде все вперед, я витягую звідси чепралі командирів, ще раніше вивіз, підтягую піхоту, щоб задефати це все. Я розумію, що в нього там залишилось декілька танків. Тут він знищив мою сівішку, яка приїхала спокійно. Хоч у нього там був снайпер і ще щось, я просто два хамві надіслав, вони об'їхали, поставив. Ось виліт 600 поінтів, 600 поінтів убило сівішку. І вони залишаються неактуальними. От, піхоту заливають. От, добиваю залишки танків, щоб він втратив можливість якось атакувати і проривати мої порядки взагалі. Щоб у нього атака була лише з піхоти. Тут моя ударна група знищує танк, два птури. Цього достатньо. Він вже не влучить в них. Все. Бо він повністю задушений, як тільки міг бути. Після птурів. Один-два птура достатньо для цього. Все, він намагається там вже з димами якось пройти, нападає на цих снайперів, вони там в соло відстрілюють, придушують цю піхоту, вона також не сильно ефективна. Все, він взяв цю посадку, втративши всі танки. І, напевно, більшість піхоти. Більшість піхоти, більшість армії ще не актуальна.
О, він намагається тут пройти, тут піватися. Вони не випускають його, щоб зайти з фланга, забрати цю точку. Він уже димами димить, щоб проїхати якось на мою точку. І то птури його не пропустять. А піватці ще пробіжать і почнуть добивати ці залишки. От, будь ласка, все. Півац повністю придушений, вбиває отряд піхоти. От така гра. Така у нас зараз мета. І хоч результат у нас плюс-мінус близький, я ж не грав нормально юнітами іншими. Я грав просто піватцями і птурами. І це чудово працює. Дозволяє навіть виграти гру. Повністю нівелює танки, піхоту, навіть якщо б це елітні танки якісь були дорогі за 3 сотні поінтів, навіть якщо б це піхота була за 100 поінтів, там спецназ умовний, і все інше, що потрапляє від літаків до гелікоптерів, навіть бронемашинки. І таке працює не лише з півацами, ще є зушки, ще є як там, ЗПТ, якісь кулемети, 4 кулемети 12-7, здається, чи менше, які просто придушують піхоту за один-два залпи. І цього достатньо, щоб знищувати будь-яку піхоту.
Тобто гра йде від придушення юнітів, і ось, до речі, статистика мого супротивника. Гравець відіграє на свій досвід, і його провина в тому, що він програв, лише наполовину, тому що інша половина лежить на розробниках, які не можуть змусити юніти працювати, збалансувати їх, збалансувати механіки, щоб це все працювало разом.
От маємо такий результат. Тут навіть снайпер, там де я приїжджав, мій снайпер ще знищив, здається, його отряд, точніше його командірку з Баррета, яка намагалася проскочити. Знайти це ще цього снайпера. Ось, хамік. Тобто снайпер в соло закрив проїзд зівішка. В результаті, якщо знайти якийсь тут півац десь і подивитися, от будь-яка ціль, неважливо. Це все знищується юнітом за 50 поінтів. Просто 50 поінтів. Купуєш 10 таких, і ти виграєш гру. Бо піхота, яка коштує дорожче, знищується. Хамвік, який коштує 30 поінтів, знищується. Думаєш, ну дістану я танк все ж, як по підручнику. Дістаєш танк, тримай птур. Тому такий баланс потрібно виправляти. А якщо розробники не хочуть чути спільноту, то залишається лише грати в мод. От така гра. Дякую за перегляд. Знову ж таки, це не останнє відео, і ми ще зустрінемось тут.